Всім hello! Продовжуємо наш третій сезон топ-моделів і починаємо завдання. Завдання дискотека дев'яностих. Так, е, і давайте почнемо вже фотосесію. Це йде у нас як е, живе фото. І давайте фоткать першу Джену Троянду, і там буде видно далі. Так. І ще, кстати, у нас в цій серії, по ідеї, должна родити Люда. Так що так, так, іди, фотограф, фоткай, давай. Фотограф, шевелись, а ця буде танцювати. Давай, фотограф, іди. Так, і давай фоткай. В принципі, в принципі, то нормусь. Вона танцює, живе фото, ну, нормально сойдет. Так, пішліть на великий ракурс і фотаєм. Так. Давайте далі. Це у нас ітиме. Блін. Наташа Квіташа. Так, іди, е, Наташа. А, і, кстати, вона ж нова девочка, Влада Ламбада. Так, ладно. Е, давай, Наташа, переодівайся. Ну, в принципі, на дискотеке варить кофе нормально, вообще. Клас. Ну, ладно, фоткаємо. Чесно, мені не дуже подобається, як вона зробила. Далі в нас іде е, Люда. Люда день у нас їсть. Ну, теж не лучше, ніж від кави. Ладно, фотографуємо. Далі в нас іде е, Крісті. І Крісті в нас просто сидить на вечірці, звісно, блін. Ладно, фотаємо. Е, далі в нас іде Ліна, вона просто стоїть. Вообще, вау, на дискотеці тільки стоять. Е, ладно, ф- фоткаємо. І Влада в нас кудись іде. По ступеньках теж на дискотеці ми ходимо по ступеньках, а не танцюємо. Ладно, так, оцінюємо. Ну, Жені Троянді поставимо двоєчку за фото з п'яти балів. Два буде в неї. На більше вона просто-напросто не тяне. Так, е, хто у нас далі йде? Так, в нас далі йтиме наша Наташа. Ой, щас. Е, наша Наташа. Наташа правильно п'є ков, каву на вечірці. Може, ви мене захейтите, але я їй ставлю нуль з п'яти балів. Ну і просто буде нуль. Вона вообще просто це що то з чим-то. М, Мені взагалі не подобається, їй буде нуль, тільки нуль. Так, далі в нас іде Влада. Владі поставимо три бали з п'яти, бо вона вроді то йде, вроді нормально, ну голова кудись не так, ну не дуже по-дискотечськи, чи по-дискотечному, Теоретично, то буде у неї три. Далі в нас йде Крісті, в неї також нуль, тому що вона просто сидить і нічого не робить, в неї буде також нуль. Так, далі в нас йде Ліна, їй поставимо два бала за те, що вона вроді то й танцює, вроді й стоїть, ну так. Середненько, глаза закриті. Далі в нас йде е, Люда, їй один бал, бо вона їсть на вечірці, як можна їсти? Ні, ну це дискотека даже, це не вечірка, це тупо дискотека. Їй поставимо один бал з п'яти. Якось так. Ем, і що у нас робив? Фотограф. Фотограф стоїть. Ладно, давайте, може, вже готуватися до фотосесії, будемо готуватися. Да, ти розминайся, конечно. Вау. Так, тобі все почистим зараз чітко дом, по бирику все. Ти їсти хочеш, ну ти готовиш, значить нормально. Так, Наташа, що ти їсти хочеш зараз? Е, е, зараз тебе тоді починим. Ладно, фотосесія Влади Ламбади. Ну, нормально, це її будущим, як вона, вона сама собі зробила, дівчата, костюм, і це її будуще. Фотографуємо. Будуще Люди, якесь зимнє, може, вона в Арктику чи в Антарктиду поїде. Нормально. Фотографуємо. Е, далі в нас Ліна, вона якось сіла не дуже, що мені не дуже подобається, як вона проявила свій костюм, та фоткаємо. І наша Крісті, вона якось простенько встала, ну, зато нормально. Так що фотографуємо. Е, Далі наша Наташа, їй десять балів, не дивлячись, мені вона дуже подобається, як вона проявила свій костюм. Далі в нас Жена, в принципі, прикольно. Сойдет, короче. Фотографуємо, в неї якесь майбутнє таке. Може, вона кудись в Індію поїде. Хто знає, хто знає. А вдруг вона виграє, і тоді її путівку туди. Оцінюємо. Значить, е, люди, мені, в принципі, все подобається. Ну, дивиться вона, правда, не туди, їй дев'ять балів поставимо. Ну, а так, в принципі, то нормально. І більше я, напевно, нічого не скажу. Їй буде дев'ять, значить. Так, далі в нас. Хто у нас далі? Далі в нас Ліна. Ліни, вона якась зажата, прорекламувала не дуже, так що їй буде сім. Вона, мені подобається тільки її лице. Так що в неї буде сімерочка. Вона не дуже сильно постаралася цей раз. Ну, якось так, сім з десяти. Буде якось сім. Так, в принципі, якось так. сім.
Далі в нас йде ем, Наташа. Їй не див... Ні, це не Наташа, це Джена. Дженні. Ой, підождіть, секундочку, злетіло. Ай-яй-яй. Щас, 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 секунду. Е, Давай, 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 давай. Быстрей. Двигайся. Так. Е, Дженні Троянді ставлю десять, вона красиво поставила собі позу, е, з красиво так собі личкою чимось ручкою прикрила. Так, Влада, Владі теж десять, мені все неї подобається, вона така, типу, фіфа. Мені подобається, як вона прорекламувала костюм, то якось так. Далі в нас Крісті. Ну, вона із-за того, що в неї просто, я їй зніму один бал, в неї буде дев'ять, із-за того, що простувато трошечки. Ну, якось так, дев'ятка, значить, в неї. І це наша. Боже, це наша Наташа. Я їй не дивлячись, ставлю десять, мені вона дуже подобається. Так що клас. Ось так. Блін, хотів розказати, хто вибуває, а в нас рожає Люда. Так що поїхали в роддом. Так, поїхали. Так, стоп, де вона? Ага. Так, рожає, розривається на части. Так, де родить в больниці. Присоединимося, е, позовем е, папашу, усіх дівчат. І буде все супер. Даже Владу позовем, хоч ми з нею е, в враги. Ну, нормально. Ми її погукаємо, буде прикольно. Так, що? А, і кстати, Влада Ламбада у нас получає тринадцять. Вона стає самою кращою дівчинкою. І вона стає лучшою дівчинкою, Влада, значить, в неї тринадцять балів. Наташа Квіташа получає десять. І вона просто проходить. Джена Троянда получає дванадцять балів. І вона проходить. Люда День получає десять балів. І вона проходить. І Аліна Коронкова получає дев'ять балів. І вона стає першою дівчинкою на вигоні. Крісті Білоглаз теж получає дев'ять балів. Вона стає другою дівчинкою на вигоні. Крісті Білоглаз в чо, е, прошлый раз, позапрошлый раз мала бути на вигоні. Я думаю, ви цей раз вигоните її. Ліна була тільки на першій сі- на другій серії питалась вигнати і на цій. Кого ви виженете, я не знаю, але я напевно, напевно буду за проти Крісті. Так, тітка, записуй нас на щоб ми родили. Бо Люда, якщо, кстати, в неї буде дочка, я її візьму на наступний проєкт. Е, На четвертий сезон топ-моделів буде в нас новою моделлю якась там, наприклад, Аліна День.
Так, давай, чітко записуй нас. Ми рожаємо. Модель рожає. Ти понимаешь? Так. А ця в телефоні, їй по кайфу, пішліть. Так, о, папаша наший. <laughs> Так, він. А він в комп'ютер, теж нормально. Це сім'я та в телефоні, та в комп'ютері. Так, це наша докторша. Докторша, значить. Давай, принимай у нас роди, докторша. Давай, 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 принимай. Так, давай. Рожай, Люда, рожай. Давай, Люда, роди нам модель, щоб вона вообще була ну, перфект, перфект, вообще прям класно була, як конфетка в шоколаді. Давай. Їх, тетя, давай. Ой, господи, тільки акуратно нам роди нас. Е, нову модель. Если буде мальчик, то если Люда вибуде, то вона з ним уйде. Так, девочку, ура! Значить, її називаємо Аліна День. Буде сестра є Аліса, вона Люда, а це буде у нас. А... Ой, по-англійськи пишу, мені вообще по кайфу. Це в нас буде Аліна, Аліна День. Це наша буде дочка і будуща модель следующего сезону. Я думаю, якщо все буде хорошо. Так. О, вона тепер ще й весела, Люда, вообще клас. Так, так, треба їх тепер додому відправляти. Так, що що? А, ось вона якесь там свидетельство про народження Аліси дала нам. Боже, вона тепер без живота. Який клас. Вона тепер худенька, бо вона дві фотосесії була з животом. Тепер вона ж без живота. Хорошо, все, йдіть додому. О, да, дитини вже нема, ну вона її колише, нормально, все, іди. А чого ти переділася? Скажи мені, будь ласочка, Люда. Так, все, давай, передівайся. А, від нас уходитиме Крісті або Аліна. Вибиратимете. О боже, він йому страшно, що у нього дочка родилась, о боже. Ну ладно. Так, давай додому, де наша доченька лежить. Що, переставимо зараз її. Давай. Грузись. Давай, давай, давай. Грузись, грузись. Кстати, сьогодні серія коротенька, тільки на дванадцять минут всього-навсього. Буде, я думаю, ви її зразу продивитесь. Так, давай, грузись. Що, що, зараз будемо дочку переставлювати в комнату до Люди. Так, ми загрузилися. Де наша дочь? Так, вона не в нашій комнаті. Зараз треба буде її переставити. Е, чого ти не тянешся? Е, а, блін, треба через режим строительства зараз її перетягувати. Так. Ага, беремо нашу дочку. Е, що заглючило? Алло, гараж. Я сказав, беремо нашу дочку. Точніше, Людину дочку. Так, беремо дочку на другий етаж, Люда у нас спить на другому етажі. Так, ось її комнатка. І ставимо тут. Ну, все. Спасибо, хто тут був. Всім пока-пока.